Це незакінчена робота Леонардо. Поклоніння волхвів. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Цей малюнок для монастиря у Флоренції був створений у 1481 році на дошці і є лише ідеєю. Але й на ньому проглядається неповторна техніка Леонардо да Вінчі з сфумато, м'який перехід між тінями і світлом, який додає об'ємності та глибини. У 2018 році картину було реставровано, а точніше знято верхній шар бруду, який зібрався за 500 з лишнім років. І, звичайно, з'явилася можливість побачити задум, закодовані послання, які зазвичай шукають на картинах Леонардо. На картині зображено сцену поклоніння трьох волхвів. Центр композиції займають Діва Марія та немовля Ісус, оточені фігурами волхвів, які приносять дари – золото, ладан і миро. Марія і Ісус, сповнені спокою, контрастують з динамічним фоном, і цей контраст є дуже важливим. Леонардо заповнив простір численними фігурами, кожна з яких має свою позу, емоцію та рух, що створює враження хаотичного, але осмисленого натовпу. Цей натовп дуже щільний, і складається враження, що Марії з Ісусом там немає місця. Всі ці люди щось активно з'ясовують між собою. Навіть стрімкий рух коней натякає на людські пристрасті і конфлікти. На задньому плані видно групу солдатів і руїни. Солдати доповнюють картину світу, в який приходить Спаситель, уособлюючи людську агресію та хаос, який має бути переможений. А руїни, можливо, символізують занепад старозавітнього світу. Дерева праворуч, зокрема пальма, є традиційним символом перемоги та миру. І на цьому можна було б закінчити. Але це тільки загальна думка. Ліворуч ми бачимо фігуру, яка стоїть у роздумах окремо. Можливо, це Балтазар, цар Африки або Вавилону, темношкірий чоловік, який мав принести ладан, символ божественності Христа. Але дарів у нього ми не бачимо. І взагалі ця темна постать у своїх, я б навіть сказав, гнівних роздумах нагадує царя Ірода. Звичайно, він не міг там бути присутній, але для змістовного навантаження і завершення кола натовпу він є дуже доречним. І потрібно зазначити, що ця фігура викликає питання і не тільки у мене. Будемо вважати, що це моя суб'єктивна версія, як і декілька наступних.
Близьке коло навколо спокійної, навіть величної Марії складають троє царів. Їх легко впізнати по дарам, які вони тримають в руках. Вони символізують пошуки істини та поклоніння божественному. Каспар, іноді Гаспар, цар Індії, приносив миру, символізуючи жертовність і смерть Христа. Його фігура відображає подив і благоговіння. Він тримає свій дар, ніби не наважуючись його передати. Мельхіор, цар Персії або Аравії, старший чоловік із сивою бородою, приносив золото, символ царської влади Христа, який не має сумнівів у тому, що він робить. І, як я вже зазначав, Балтазар, цар Африки або Вавилону, мав бути темношкірий чоловік, який приносив ладан, символ божественності Христа. Його обличчя виражає здивування і захоплення. Він готовий принести свій дар, але його рух ще не завершений. І хто з них хто, можна сказати лише приблизно. Будемо пам'ятати, що це лише чернетка. А от те, у чому співпадає думка багатьох експертів, це те, що в одному з волхвів Леонардо зобразив себе. І, зважаючи на загальну композицію хаосу, послання, що Леонардо в образі Мельхіора, найстарішого і наймудрішого з волхвів, знаходиться в поклонінні і спогляданні величі і приносить в дар золото свій талант, мені здається дуже цікавим. Ще у ближньому колі ми бачимо декілька фігур. Можливо, це пастухи, а один з них, можливо, Йосип, який намагається осмислити все те, що йому було відкрито. І, судячи з пластики і місця, де він знаходиться, зовсім поруч, ця версія теж може існувати. Але все це супутні думки, фон, який підсилює те важливе, що хотів сказати Леонардо. Звичайно, головним на картині є зображення Діви Марії і Ісуса. Марія зображена сидячою в центрі композиції, в центрі круговерті з людей, коней, дарів, поклоніння, але вона спокійна та велична і водночас неймовірно ніжна та лагідна, що у повній мірі характеризує її як Божу матір. Її погляд повний любові і розуміння спрямований на головне. На її очах вже реалізується те, що було обіцяно їй янголом.
Ісус простягає руку до одного з волхвів, приймаючи його дар. І цей жест виражає готовність до взаємодії з людством та прийняття їхньої шани. Немовля передає обіцянку спасіння. Цей волхв опустився на коліна перед Марією та Ісусом, простягаючи дар. Жест Ісуса – це знак прийняття і благословення. Він дає у цьому жесті нескінченно більше, ніж приймає. Жест немовляти Ісуса до волхва – це центральна подія всієї картини. Він не тільки приймає дар, але й передає частину своєї благодаті, демонструючи божественну участь у житті людей. І ця головна подія підкреслена реакцією ближнього кола оточуючих – подив, радість і трепет. І наостанок. Леонардо залишив картину незавершеною. Однак її елементи наповнені багатошаровою символікою. Ці мої думки і дослідження є дуже суперечливими і не мають остаточного підтвердження, але мають право на життя. Отже, чекаю на ваші коментарі з цього приводу.